Не знаю людину, яка не чекала або хоча б не чула про Hogwarts Legacy. Велика рольова гра у всесвіті Поттеріани – це дійсно свято для усіх любителів всесвіту Роулінг. Тож не дивно, що до релізу та після гра огорнута різними оглядами, обговореннями та порівняннями. Вітаю, піпли! Ви на україномовному ютубі, за мікрофоном Дім Дімич, і, як ви здогадалися, я теж являюсь фанатом всесвіту і, звичайно, не пройду мимо такої теми. Тож зараз розповім вам про цікаві факти стосовно гри та пасхалки, що вже знайшли гравці після виходу тайтла. Всім приємного перегляду, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку на Патреоні чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість. Починаємо. Зазначу, що деякі початкові факти можуть здатися банальними для тих, хто вже перерив простори інтернету, але тим не менш я впевнений, в мене буде чим вас здивувати. У Hogwarts Legacy немає Гаррі Поттера, Рона та Герміони. Ця новина, ймовірно, розчарує всіх поттероманів, але у грі ви не зможете зустріти багатьох персонажів з епохи, описаної в книгах Джоан Кетлін Роулінг та фільмів, знятих за мотивами. Справа в тім, що дія спадщини Гоґвортсу відбувається за багато років до подій книг і фільмів у 1800-х роках, тому побачити культових персонажів на кшталт Герміони, Рона чи Гаррі там не вийде. Однак у цьому немає нічого поганого, адже у спадщині Гоґвортсу нова сюжетна лінія, яка розширює всесвіт світу чаклунства. От кого точно можна зустріти, так це привидів, що живуть у замку, наприклад, Півза та майже безголового Ніка. Ну тож не дивно, мертві не вмирають. У грі гнучка система створення персонажа. Розробники передбачили сучасну систему кастомізації героя. Теоретично ніхто не забороняє вам зліпити зі свого підопічного власну версію Гаррі або навіть самого себе завдяки просунутому редактору персонажу. Єдине обмеження в такому випадку – це ваша фантазія. Фантастичні тварюки. По всьому світу можна буде знайти безліч чарівних створінь. У всесвіті Гаррі Поттера мешкає понад сотня фантастичних істот, багато з яких стали частиною світу спадщини Гоґвортсу, про яких ми чули лише в книгах або ж взагалі лише згадках. Вже відомо, що у грі ми побачимо чарівних нюхлів із франшизи «Фантастичні тварюки», драконів, тролів, гіпогрифів, фестралів з делюкс видання і навіть доброзичливого дромарога. Декого з них можна буде приручити і їздити верхи. Як то кажуть, готуйте підручники. В грі система навчання буде пов'язана лише з сюжетним прогресом, проте це не завадить відвідати одні з найзнакових занять у Гоґвортсі, відвідавши Гоґвортс як п'ятикурсник на першому курсі. По сюжету вам доведеться багато надолужити, тож гравці можуть відвідати уроки із заклинань, захисту від темних мистецтв, травологію, історію магії та зілля, а також багато інших. Хоча ви не зустрінете знайомих професорів, гра пропонує новий склад вчителів зі своїми особливостями.
Який факультет обрати? Одне з найважливіших і перших рішень, яке вам доведеться ухвалити у спадщині Гоґвортсу, це вибір факультету. Розподіл студентів відбуватиметься на церемонії з розподільним капелюхом, який ми бачили у фільмі. Хоча Hogwarts Legacy у будь-якому випадку дозволить нам самим вирішити, до якого з канонічних факультетів приєднатися – Гриффіндора, Гаффлпафа, Слизерина чи Рейвенклова. Залежно від обраного факультету, вам будуть доступні унікальні квести, репліки та випадкові події, проте це лише обіцяли розробники. Багато з гравців жаліється, що конкретних відмінностей, окрім кольора шкільної форми та вітальні, у факультетів немає. Чарівні палички. Обов'язковий атрибут кожного чарівника у всесвіті Гаррі Поттера – це його паличка. Так от, є можливість вибрати своє початкове спорядження, причому зробити це можна, зареєструвавши обліковий запис на сайті Wizarding World та прив'язавши цей профіль до своєї гри. Після реєстрації вам потрібно буде відповісти на запитання в анкеті, яка й визначає, яку паличку ви зможете отримати на початку гри. Але робити це не обов'язково, ви у будь-якому випадку отримаєте свою чарівну паличку за сюжетом. У мірі проходження ви знайдете нові чаклунські аксесуари та зміните не одну паличку, а заради рідкісних екземплярів доведеться неабияк постаратися. На 100% Hogwarts Legacy пройдуть тільки найзатятіші. У одному з інтерв'ю один із розробників спадщини Гоґвортсу розкрив час проходження rpg. За пару вечорів подужати гру навряд чи вийде. На перше проходження за сюжетом піде близько 40 годин, що виявилося майже правдою. А от любителям зачистити всі локації доведеться витратити в районі 100-120 годин, щоб виконати всі квести та зібрати всі 603 колекційні предмети. У грі ж близько 150 місій, 50 сюжетних та 100 додаткових. Досліджуйте весь Гоґвортс та околиці. Hogwarts Legacy стане першою можливістю для шанувальників Гаррі Поттера дослідити замок Гоґвортс вздовж та впоперек. Побуджують до вивчення всіх потаємних куточків, розкидані колекційні предмети і секрети, які можуть розкрити тільки найтямущі відьми і чарівники. Області за межами Гоґвортсу також доступні для дослідження. Дістатись туди можна різними способами, включаючи польоти на мітлі або верхи на чарівному звірі, переміщення своїх двох або ж навіть плавання. Додам, що оточення дійсно хвалять. Купа таємниць, портрети, що рухаються, підземелля та аудиторії. Досліджувати дійсно круто, і це я підтверджу далі у відео в пасхалках. У грі можна відвідати знакові локації на кшталт забороненого лісу, села Гоксміт чи алеї Діагон. Світ Hogwarts Legacy вийшов величезним, при тому, що передрелізні масштаби зменшили. В грі можна використати заклинання Авада Кедавра. У книжковій версії Гаррі Поттера заклинань зустрічається дуже багато, тому розробникам довелося обирати найцікавіші. Та круто те, що є можливість вивчати не тільки заклинання світлої магії, а й пізнати силу її темної сторони. Всі відомі заклинання в грі ось, ставте на паузу, кому цікаво.
У бою можна зібрати комбо із заклинань. Всі заклинання можна призначити у слоти для використання під час бою та легко створювати комбінації між здібностями. Крім того, в грі є механіка ухилення, яка допоможе вам ухилитися від вхідних атак. Бойові здібності персонажа також можна покращити, варячи зілля в школі, і підвищити його ефективність у сутичках, вкладаючи очки досвіду в систему талантів, яка дозволить вам ще більше відточити власний стиль гри. А от квідича в Hogwarts Legacy не буде. Польоти на мітлі в спадщині Гогвартсу є, проте найпопулярнішого спорту у чарівному світі тут не буде. Це, звичайно, дуже прикро, хоча Avalanche Software пообіцяла, мітла як вид транспорту стане в нагоді для дослідження великого ігрового світу. І так воно й є, але квідич. Як розраду автори додали можливість взяти участь у гонках на мітлах. Можливо, в майбутніх доповненнях начаклують той квідич, якщо такі будуть. Сама ж Джоан Роулінг не брала участі у створенні гри. Може, це також хтось не знав, але Warner Bros. Заявив, що Джоан Кетлін Роулінг не брала безпосередньої участі у створенні гри, проте її видатні роботи є основою всіх проєктів у чарівному світі. Тому фанатам письменницького таланту британської сценаристки доведеться чекати на її нові твори. При цьому, за словами авторів, Hogwarts Legacy все ж таки створювалася у тісній співпраці з командою Роулінг. А тепер найцікавіше – пасхалки, що вже знайшли в грі. Як я говорив, у Hogwarts Legacy величезний світ і в кожному куточку знайдеться щось цікаве. Секрети, скрині або кльові посилання на книги, фільми чи ігри. Таємна кімната. На третьому поверсі школи є туалет із секретом. Шанувальники Гаррі Поттера одразу дізнаються про хід до таємної кімнати. Поруч лежить записка, на якій написано, що хтось помітив намальовану на крані змію, але не розібрався, навіщо вона потрібна. На жаль, відкрити прохід у таємну кімнату не можна, але посилання на неї є. Ну прям є робота для доповнень. Кубок вогню. Кубок вогню також на місці. Щоправда, він захований у скринці, яка не відкривається. Все ж таки турніру трьох чарівників у Hogwarts Legacy немає. У 1792 році його скасували на кілька століть. Тоді чарівники ловили Василіска і лише дивом не загинули. Зілля Герміони. Поруч із класом заклинань є ще один чудовий туалет. Пройдіть в кабінку із табличкою «Не працює» та побачите казанок із зіллям. Це посилання на Герміону. Вона готувала оборотне зілля у туалеті, до якого ніхто не ходив. За сотні років до народження. Крутяк. Та це не все. Вихованець Герміони. У Hogwarts Legacy багато чарівних істот, яких приємно гладити, і одна з таких – точна копія живоглота – кота Герміони. Долорес Амбридж та Нюхлер. Долорес Амбридж пила чай виключно із сервізних чашок. Жінка була гидкою, тому Лі Джордан запускав у її вікно нюхлерів. Якось звірятко розгромило весь сервіз. Схоже, у гру ж додали посилання на цей епізод. Золотий снич. У грі немає квідичу, зате золотий снич нікуди не подівся. Він літає вітальнею Грифіндора.
Ванна старост. Пам'ятаєте, як Гаррі відвідав ванну старост і розгадав таємницю золотого яйця? У Hogwarts Legacy герой теж зайде у ванну та знайде там секрети. 100 очок Грифіндору. У грі факультети не змагаються, хоча до виходу були надії, що механіку додадуть, але яка в ній потреба, якщо повноцінного симулятору школи тут немає. Натомість пісочний годинник для підрахунку очок на місці. ГІГАНТСЬКИЙ кальмар. ГІГАНТСЬКИЙ кальмар – визначна пам'ятка школи, і в Hogwarts Legacy він є. Часто б'є щупальцями по вітальні слизеринців і вилазить із озера. Венделіна дивна. У в'язні Азкабану Гаррі писав твір про відьом, яких спалили у 16 столітті. Тоді він дізнався про Венделіну. Вона 47 разів спеціально траплялася інквізиторам і заморожувала полум'я, в якому мала горіти. Дівчині подобалося поколювання від вогню. Знаючи цю історію, круто побачити в замку картину з цією шаленою відьмою. Хатинка Гегріда. Гра стартує за 38 років до народження Гегріда, зате будинок добродушного здоровання вже збудовано. Фантастичні тварюки. Поруч із руїнами з початку гри сидять фантастичні тварюки Ньюта Саламандра. Наруто. Схоже, що цей хлопець косплеїть Наруто. Герой аніме виконував схожий трюк і так само ніяково. Святі у Гоґвортсі. У Гоксміді є магазин зілий, яким керує Пері Пепін. Фіолетове вбрання та логотип на грудях доводять: він із банди святих із Сейнт Роу. А може й ні, пасхалка все-таки. Пишіть, що вам дивного відомо про гру, які враження, якщо вже зіграли, і чи задоволені ви виконанням всесвіту. В мене ж на цьому все. Прохання поділитися відео з друзями та поширити канал. Цим ви допоможете розвитку. Також не забувайте про вподобайки та підписку і фінансову підтримку разовим донатом чи на Патреоні, адже від цього залежить існування каналу в майбутньому. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.